Майнкрафт – це гра, де ми будуємо, виживаємо, граємо з друзями, шутимо іноді над кріперами і просто радіємо те, що ми можемо грати в таку прекрасну гру. Але що, якщо простий кубічний світ приховує доволі таємні речі, такі як херобрін чи Нул, і це справжні речі? Сьогодні ми це з вами обов'язково розглянемо, оскільки це айсберг речей, які нам не мали показати розробники Майнкрафту. Ну а ти підписуйся, став лайк. Ну а що ж, ми починаємо розглядати наш айсберг. Краї світу у старих версіях. Гравці знаходили ділянки, де просто переставали існувати блоки. Зараз це називають далекі землі. Далекі землі вже давно всім відомі, і він з'явився багом, який давним-давно пофіксили. Зараз далекі землі ви можете знайти тільки на старих версіях, але туди вам прийдеться летіти щитами або крокувати туди дуже-дуже багато справжніх років. Деякі люди, які туди добирались якось щитами чи якимось іншим способом, то замічали, що вони там не можуть не строїти, не можуть спавнити мобів, і взагалі там майже нічого неможливо, крім ходіння. Звуки печер в Майнкрафті. Більшість думає, що старі звуки в Майнкрафті зроблені взагалі випадково. Ну насправді це зроблено, щоб якось налякати гравця, і також файли з цими звуками називаються, якось дуже моторошно, наприклад, як Scare Demon, що в переводі дуже-дуже означає погані речі. Світи, які неможливо видалити. Раніше на Reddit було дуже багато історій про те, що Майнкрафт забороняє видалити твій світ. Ну, типу, от реально, ти заходиш у Майнкрафт, граєш в своєму світі, сохраняєш, і щось тобі не сподобалось, і ти тупо-напросто хочеш видалити свій світ, але в тебе не вдається. В цей світ ти не можеш пізніше зайти, в світи важать по 0 мегабайт, сімибітні світи, і таке відчуття, що на тих світах реально хтось залишився. Село, де немає дверей. У 2013 році гравець під іменем Марк знайшов сід, на якому в селі не було ні дверей, ні селянинів, але були згенеровані в світі могили. Генерація світу Майнкрафту на той час не могла створити структуру поховання, але факт, те, що вони там були, залишається фактом. Феномен стеження.
А у вас не було ніколи такого відчуття, коли ви граєте у ванільний Майнкрафт, що за вами хтось стежить? Багато стрімерів та ютуберів, та й взагалом я, який граю у Майнкрафт дуже давно, помічали різні звуки, типу кроків, вставлення блоків, ну а в шахті це взагалі щось таке дуже моторошне і страшне. Сід 0. Тема за сід 0 з'явилася ще у цьому році, коли один із гравців, коли вийшло оновлення 1.21.4, вирішив ввести такий сід як 0, просто щоб зрегенерувати свій світ. Після того, як він заспавнився у світі, то почалась якась моторошня. Як він казав, то мобів у світі взагалі майже не було. Як він заходив у печери, то були якісь дуже довгі й тугі коридори, через які він ішов і майже нічого не міг знайти. Також в інтернеті пише, що координати світу повторюються. Тобто, якщо ви ж йдете через 15 чанків, то ви можете зустріти той самий світ, який був 15 чанків назад. І також ламається система перлин і редстоуну. Деякі вірять у цей сід, але можете також спробувати і перевірити його насправді. Втрачений вимір. У коді ранніх версіях Майнкрафту лежав прихований ID, і гравці, коли його знайшли і ввели як генерацію кода, то назвали його виміром, бо там не було ні блоків, ні висоти, і гравець просто падав униз. Він не помирав, він просто летів у вічній пустоті і все. Споглядачі. Можливо, споглядачі якось зв'язані з феноменом, що в Майнкрафті за вами хтось слідкує, оскільки раніше у старих версіях Майнкрафта тестували таку функцію, що NPC, якого ніхто не бачив, мали слідкувати за гравцем, будувати схожі будинки, як в нього, робити предмети, як в нього, і досягати ті самі досягнення, як в нього. Чесно, це якось дуже странно і в тому самому моменті моторошно. Але поки що ми не знаємо точної правди. Тіні в глибинах. Раніше гравці на бедроці, це гравці, які могли грати так само, як і на телефоні, так само, як і з емулятора на компі, то вони ловили свою тінь у тумані.
Так, справді, у Майнкрафті є функція туману. Ця функція зазвичай зменшує кількість чанків, які ти можеш побачити, наприклад, мобів якихось чи прогружені якісь дерева, домівки. Але гравці на бедроці дуже частенько, можливо, і кріпіпастили, але бачили свою тінь у тумані. Це не ендермен, не ще якийсь моб, а бачили справжнього свого персонажа. Херобрін та empty 303. Звісно що я не міг пропустити цих двох кріпіпаст персонажів, які придумало Minecraft Community. Взагалому, Херобрін та empty 303, я думаю, вам доволі відомі ці персонажі, оскільки це видумані міфічні чудовиська Майнкрафту. Ну, типу, взагалому, колись це почалося, можливо, ще з 2011-2012 року. Почали розвіяння оцих міфів, почали робити моди, почали робити фейкові відео, дехто взагалі знімав фільми та серіали, оскільки це набирало дуже велику популярність. Я не спорю, можливо, я сам колись у це вірив, але справді, можливо, і є таке у Майнкрафті, що хтось взагалі і зустрів справжнього Херобріна у своєму світі. Ну що ж можу сказати, Майнкрафт, чесно, дуже моторошний і сам по собі цікавий, оскільки в ньому є дуже багато таємниць, пасхалок і, можливо, тих сущностей, які дивляться на тебе, коли ти просто копаєшся в печері. Дуже надіюсь, що вам сподобалось це відео, тому пишіть у коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.